Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Про важливе. Сьогодні за вікном лежить сніг, вітер холодний, мороз, справжня зима на Дніпропетровщині. А як у вас? <laughs> Пишіть, який ранок у вас? Чи маєте так само зиму? Звідки ви, пишіть? І будемо знайомитися. Одна читачка, глядачка мого каналу, вчора була надзвичайно активна під моїми відео. Дякую їй за те. Написала, що так я гарно розповідаю, ніби вона до мене забігла на хвилинку. Хочу подякувати вам, пані Альона, і, мабуть, сьогоднішнє відео більше для вас, оскільки вам сподобалось у мене на каналі. Сьогодні пропоную разом попити чаю. Хто чай, хто каву. Отже, готуємо каву і також планую сьогодні показати, вчора готувала пиріжки з домашнім сиром, лишилося тісто, а сьогодні, оскільки так холодно, хочу те тісто використати, спекти домашній коржик, не звичайний, а з тертим сиром. Тож, кому цікаво, лишайтесь у мене на каналі, а я починаю. Спочатку зроблю напої для себе і дітей. Так, старша донечка полюбляє у мене какао. Собі я зроблю кави. Так. Хочу кави з цукром. Так. А молодшенька дитина у мене п'є чаї трав'яні. Сьогодні в неї ромашка. Нагріла. Добре, хоч маємо газ. Нагріла води і будемо пити. Діти ще сплять рано. Зараз, поки заваряться наші напої, я приготую коржик сирний. Детального рецепта чи тіста, змінюємо картинку. Детального рецепта тіста я показувати не буду, тісто вчорашнє. Покажу, який буде у нас сьогодні сніданок. Так, зараз підготуємо робочу поверхню. Так, ой, вибачте, потрясла вас трохи.
Коли тісто в мене залишається, я його, звісно, не викидаю. Колись морозила, а зараз просто у пакетик такий звичайний, целофановий. І кладу у холодильник. Нічого не має пропадати. Це хліб. <laughs> Так, він трошечки липне, бо тісто було для пиріжечків, я не люблю, коли воно таке густе. Так, зараз розкачаю тісто і повернуся до вас. Так, готово. Поливаю трошки олійкою. Хочеться тако, знаєте, як жирнішого чи що. Трошки олійкою. Солити тісто начинку не буду, тому що в мене сир солоний. В кого? Начинку, я думаю, можна любу. І варені яйця з плавленим сирочком, і картоплю, і посмажити гриби, і капусту. Та все можна. Відварена картопля, маю на увазі пюре. Мабуть, сир і домашній можна класти. Так, у мене тертий сир. І шматочок якийсь був порізаного. Зараз будемо. Так. Бачите, мінімум контактів з продуктами. <laughs> Все. Був і скінчився. Так. Далі зараз ще знайду сир. Це, як ото, знаєте, найлегший сніданок, найпростіший з того, що є вдома в холодильнику. Так оце він у мене. Навіть тісто є в холодильнику. Та краса. Так, а ще є якийсь сир пластинами. Зараз ми зробимо його шматочками. І будемо робити коржик. А, знаєте, ще що в мене є? Є ще сирний соус. Десь акційний був в магазині. Так. Отако. Побільше. А, дивіться, майже піца. Чим не піца? Так. Все. І далі.
Защіпуємо цей коржик і будемо розкачувати обережно, бо ж сирного соуса і олійки туди додали. Я тим часом ставлю сковорідочку на вогонь, на газ. Поки розкачаю, сковорідочка нагріється. Так. Розкачую, дивіться, яке тісто пухирці. Живе, ніби живе. О. Так. І буду викладати далі в сковорідочку швом донизу. Потім смажитиму під кришечкою кілька хвилин до рум'яності. Тісто тонесеньке, розкатане, воно гарнесеньке, м'якесеньке, дивіться, як живе. Спочатку пару хвилин під кришечкою на одній стороні, потім переверну на іншу сторону. І ще кілька хвилин. І єдине, що смажитиму на сковорідку, додам вершкове масло. Так, хвилиночку. Зараз посмажу і повернуся до вас. Ось наш коржик і готовий. Сніданок на столі. Ось такий він рум'яненький, гарненький, ароматний. Дивіться, який пишний, парує. Зараз трошечки остигне, я його розріжу і будемо снідати. Бажаю вам усім тихого, мирного, теплого дня. Нехай у вас буде якомога більше світла у житті. Такі часи, <laughs> такі побажання. Нехай побільше у вас буде тепла, щоб ви могли і себе зігріти, і своїм теплом, теплом своїх душ зігріти ближніх. Дякую, що були зі мною цього ранку. Всього вам найкращого і до зустрічі у нових відео.